Чи можна купити нерухомість в Албанії у доларах і привезти цю суму готівкою, запитує Андрій. Андрій, дивіться, у доларах з вами ніхто не буде, ви не зможете розрахуватися. В Албанії не люблять долари. Тут або євро, або місцева валюта. Далі, з приводу е, нала. Е, Ви не зможете розрахуватися готівкою, тому що в Албанії також потрібно підтверджувати ваші кошти. Ви запитуєте, е, чи є обмеження на ввезення, я так розумію. Звісно, є, як і в будь-якій країні світу, ви можете ввезти з собою не більше десяти тисяч євро. Все, більше не можете. Навіть якщо ви десять разів ввезли по десять тисяч євро, ви не зможете доказати, е, звідки ви взяли ці гроші. І вони у вас будуть просто лежати, ви зможете, я не знаю, там цигарки в кіоски купувати і все, більш нічого не зможете. Зараз в Албанії також дуже жорсткий фінмоніторинг, тому потрібно підтверджувати легальність ваших коштів.